Таємний роман мого чоловіка зруйнував наш шлюб. Старий телефон мого чоловіка мав дістатися нашій доньці. Щось невинне, щось просте. Але коли я увімкнула старий пристрій мого чоловіка з часів його відрядження до Японії два роки тому, я знайшла повідомлення, які розтрощили все, що я думала, що знаю про наш шлюб. Кожне «я тебе кохаю», яке він коли-небудь говорив мені, раптом стало схожим на величезну репліку, бо він говорив ті самі слова комусь іншому. Дозвольте мені повернутися до того, де все це насправді починалося. Мій чоловік, Дерек, військовий. Два роки тому його направили до Японії на вісім місяців. Це була не наша перша розлука. На той момент ми були одружені шість років, і я завжди пишалася тим, що я та дружина, яка може впоратися з розлукою. Я справлялася. Я планувала відеодзвінки, враховуючи різницю у часі. Я надсилала посилки. Я прилітала до нього під час його коротких відпусток. Коли він повернувся додому, ми продовжили жити, як і раніше. Принаймні, я так думала. Невдовзі після повернення він купив новий телефон, кинув старий у шухляду, і ми просто жили далі. У нас народилася друга дитина. Ми святкували річниці, ми планували майбутнє. А тепер повернемось до вчорашнього дня. Наша старша донька Емма благала купити їй пристрій, щоб дивитися мультики та грати ігри. Дерек згадав про свій старий телефон, що пилився в нічному столику, і запропонував очистити його для неї. Досить просто, правда? Я взяла його, зарядила і почала процес скидання до заводських налаштувань. І тут я побачила переписки, перегляд сповіщень на екрані блокування, старі повідомлення, які ніколи не були видалені. Моя інтуїція сказала зупинитися, просто скинути налаштування і жити далі. Але мої руки продовжили гортати. Повідомлення були між Дереком і жінкою на ім'я Брітані, теж американка, теж пов'язана з військовим середовищем у Японії. Часові мітки починалися приблизно через три місяці після початку його відрядження. Спочатку повідомлення здавалися досить невинними: скарги на їжу, жарти про їхніх командирів, звичайні речі. Але потім вони змінилися. Тон став іншим. Вона почала назвати його ласкавим прізвищем. Він відповідав емодзі сердечками. Потім пішли фото. Не просто звичайні селфі, а ті фотографії, які насилаєш лише тому, з ким маєш інтимні стосунки. І він надсилав їй свої у відповідь. Я сиділа на нашому ліжку, тому самому ліжку, де ми зачали обох наших дітей, і читала місяці листування. Він розповідав Брітані те, що ніколи не розповідав мені, глибокі страхи про своє майбутнє, сумніви щодо кар'єри, мрії, які хотів здійснити. Він надсилав їй відео з того додатку, де люди підспівують під пісні, обираючи найромантичніші та найбільш натякаючі. Він сказав, що закохується в неї. Він сказав, що постійно про неї думає. Він сказав, що коли закриває очі, то хоче бачити її обличчя замість мого. Найгірше було навіть не відверто сексуальні речі, хоча це теж було досить погано. Це була емоційна близькість. Він будував цілком окреме життя з цією жінкою, фантазійну версію себе, яка не включала ні мене, ні нашу доньку. Вони обговорювали те, яким могло б бути їхнє спільне життя. Він сказав їй, що збирається покинути мене.
Він обіцяв їй, що розбереться з усіма формальностями, що подасть на розлучення, коли повернеться до Штатів. Він називав її Малюк і Люба, тим самими іменами, якими називав мене під час наших нічних відеодзвінків. Напевно, з різницею лише в кілька годин. Потім я знайшла цю бомбу. Виявляється, Брітані просто злякалася. Вона сказала йому, що не може бути причиною руйнування родини. Сказала, що відчуває провину і їй потрібна відстань. Дерек просто зламався. Його повідомлення стали відчайдушними, майже шаленими. Він благав її переглянути своє рішення. Він надсилав повідомлення за повідомленням про те, що вона інша, що завдяки їй він почувається живим, що не може її втратити. Він вибачався за речі, контекст яких я навіть не зрозуміла. Він пообіцяв бути кращим, що доведе їй свою цінність. Коли вона нарешті відповіла, то сказала, що вони мають закінчити це все повністю. Його відповідь: «Я люблю свою дружину, але є щось у тобі, чого я не можу відпустити». Це речення тепер випалене в моєму мозку. Я прочитала його разів п'ятнадцять, щоразу сподіваючись, що слова якимось чином переставляться в щось менш руйнівне. Зрештою, він прийняв розрив, але навіть у своїх останніх повідомленнях він сказав їй, що ніколи її не забуде, що назавжди буде для нього особливою. Мені довелося відновити хронологію подій у голові. Два роки тому, під час того відрядження, я була на піку форми, я релігійно займаюся спортом, худла до розміру, якого не мала з часів до народження дітей. Я була підтримуючою, розуміючою, терплячою. Я прилетіла до Японії, щоб здивувати його на довгі вихідні, і він поводиться так, ніби я була найважливішою людиною у його світі. Ми гуляли тими прекрасними храмовими садами в Кіото. Він тримав мене за руку і казав, що йому пощастило мати мене. Тим часом він, напевно, писав Брітані з туалету, кажучи, що сумує за нею. Два роки тому помер двоюрідний брат Дерека. Це було несподівано і трагічно. Він боровся зі своїм психічним здоров'ям. І одного вечора все зайшло занадто далеко. Дерек подзвонив мені, riдаючи, повністю зламаний. Я залишалася на дроті з ним годинами, слухаючи, як він переживає своє горе, кажучи йому, що це не його вина, нагадуючи, що його брат знав, що його люблять. Я думала, що була його опорою в найтемніший момент його життя. Тепер я знаю, що в той самий період він говорив іншій жінці, що кохає її, шукав утіхи і в неї теж, можливо, навіть більше, ніж у мене. Два роки тому я мала викидень. Ми намагалися завести другу дитину, і я була на десятому тижні, коли у мене почалися судоми на роботі. Я одразу подзвонила Дереку, в паніці і переляку. Через різницю у часі у нього була глибока ніч, але він відповів. Він сказав їхати до лікарні, що шкодує, що не може бути зі мною. Я пройшла через цю втрату практично сама. Моя мама доглядала за Емою, поки я справлялася з фізичними та емоційними наслідками. Дерек дзвонив мені щодня, щоб дізнатися, як справи. Він надсилав квіти додому. Він казав, що ми спробуємо знову, коли він повернеться, що ми разом через це пройдемо. Я думала, що він був таким чоловіком, який мені потрібен. Тепер я дивлюся на часові мітки повідомлень і розумію, що він говорив Брітані що кохає її. Протягом кількох днів після мого викидня, поки я переживала втрату нашої дитини, він будував фантазійне життя з кимось іншим. До того часу, як я закінчила читати все, був майже вечір. Дерек мав повернутися з роботи з хвилини на хвилину. Мене нудило, я тремтіла, мене морозило, хоча вдома було тепло. Я продовжувала думати про всі моменти з того відрядження, які я цінувала, посилки, які він надсилав назад із дрібничками з Японії, фото, якими він ділився, сакура і вулична їжа, як він посміхався мені через екран під час наших відеодзвінків, хоча щось із цього було справжнім, чи я була просто обов'язком, який він підтримував, переслідуючи те, чого насправді хотів. Коли Дерек увійшов у двері, я сиділа за кухонним столом. Переді мною лежав його старий телефон. Він одразу зрозумів, що щось не так. Я погано приховую емоції, і до того часу я вже кілька годин плакала. Він відразу запитав, що сталося, чи хтось помер, чи з дітьми все гаразд. Я просто посунула телефон через стіл до нього. На екрані все ще була його розмова з Брітані. Я спостерігала, як його обличчя пройшло через приблизно п'ять різних емоцій за десять секунд. Нерозуміння, впізнання, паніка. І потім це мене найбільше шокувало. Гнів. Не почуття провини, не каяття, а гнів. Він схопив телефон і запитав мене, навіщо я читаю його особисті повідомлення. Я сказала йому, що скидала налаштування для Емми і побачила сповіщення. Він сказав, що я мала просто проігнорувати їх, що я не маю права так втручатися в його особистий простір. Я справді засміялася цьому. Таким гірким, порожнім сміхом, який, здавався, не йшов від мене ніколи. Я запитала його, чи він серйозно намагається зробити це питання приватності, коли він підтримував повноцінні стосунки з іншою жінкою. Ось тоді він змінив тактику. Гнів перетворився на щось холодне, відсторонене пояснення. Він сказав, що нічого це не означало, що він лише підтримував те, що йому подобалася увага, що було у відрядженні було самотністю, і Брітані змушувала його відчувати себе бажаний у спосіб, який допомагав йому пережити ті дні. Він сказав, що відчував провину через це тоді, але увага була занадто хорошою, щоб від неї відмовлятися. Він насправді ніколи не збирався залишати мене, стверджував він. Це все була просто фантазія, спосіб впоратися з відстанню та стресом. Я запитала його про повідомлення, де він сказав, що кохає її, де він сказав, що хоче бути з нею, замість мене. Він став оборонятися. Сказав, що це були просто речі, які він казав у момент, що це не були справжні почуття. Я запитала, як я маю в це повірити, коли він говорив мені ті самі речі, і нібито це означало правду. У нього не було відповіді на це. Просто продовжував повторювати, що це було два роки тому і не має значення зараз. Але це має значення зараз. Для мене це нова інформація. Два роки тому це сталося з ним. Він мав весь час, щоб жити з цим. Що зробив? Обрати це, поховати і рухатись далі. Для мене це відбувається прямо зараз. Кожен момент з того відрядження переписується в моїй голові. Кожна мила річ, яку він мені говорив. Тепер в сумнівах. Каже, я тебе кохаю, могло супроводжуватися тим, що він набрав ті самі слова їй. Я сказала йому це, намагаючись змусити його зрозуміти, чому я не можу просто відмахнутися від нього.
бо минув час. Він сказав, що я драматизую, що роблю це гіршим, ніж воно є насправді. Ми сперечалися годинами. Він продовжував применшувати це, кажучи, що це було просто повідомлення, що нічого фізичного не сталося, тому що це не вважається справжньою зрадою. Я зазначила, що він планував залишити мене заради неї. Це досить реально, на мою думку. Він відпустив, сказав, що насправді ніколи б цього не зробив. Я запитала його, чому ж він не зробив це тоді? Чому ми все ще разом, якщо він так сильно її хотів? Він довго мовчав, перш ніж зізнатися, що Брітані закінчила стосунки, не він. Вона та, хто поставив крапку, що означає, що він правий. Він обрав мене лише тому, що вона не взяла б його назад. Я втішний приз у власному шлюбі. Найгірша частина всієї цієї розмови була у тому, наскільки мало його, здавалось, хвилювало те, що це робить зі мною. Мене в цей момент фізично нудило. Довелося бігти до ванної і блювати від стресу та тривоги. Коли я повернулась, він просто сидів і гортав свій нинішній телефон, ледь помічаючи мене, і запитала його, чи він взагалі відчуває провину за все це, за те, через що змусив мене пройти, за брехню, якою він жив. Він сказав, що, звісно, відчуває провину, але таким писком, беземоційним тоном, що було зрозуміло, що це не так, не насправді. Та ніч була найдовшою у моєму житті. Я не могла заснути. Кожного разу, коли заплющувала очі, я бачила ті повідомлення. Я продовжувала програвати різні сценарії у голові. Що якби Брітані не закінчила стосунки? Що якби вона сказала так на його питання? Чи він насправді пішов? Чи я повернулася б додому одного дня до документів на розлучення та чоловіка, який вирішив, що я недостатньо хороша? Тим часом Дерек заснув протягом двадцяти хвилин після того, як ми припинили сперечатися. Я чула, як він хропе, поки я лежала і плакала, намагаючись зрозуміти, як мій шлюб став такою брехнею, а я навіть не знала. Сьогодні вранці він намагався поводитися так, ніби все нормально. Зробив каву, запитав, що я хочу на сніданок, говорив про свої плани на вихідні. Я відчувала, що дивлюся на незнайомця в обличчі мого чоловіка. Коли я знову підняла тему повідомлень, намагаючись продовжити розмову, яку нам потрібно було мати, він закрився. Сказав мені, що не збирається продовжувати говорити про щось, що сталося два роки тому. Сказав, що мені потрібно вірити, що збираюся я це пережити чи ні, але він закінчив це обговорення. Ось тоді до мене остаточно дійшло. Йому не шкода за те, що він зробив. Йому шкода, що його спіймали. І навіть це сумнівно, тому що здебільшого він просто здається роздратованим, що я дізналася. Він продовжує робити коментарі про те, як я, напевно, розлучуся з ним і заберу дітей, не в клятвеному тоні, а в такому звинувачувальному, ніби я лиходій у цій історії, за те, що маю нахабство боліти через його зраду. Він хвилюється про себе, про те, як це вплине на нього, про те, що він може втратити, про те, наскільки це незручно для його життя. Він жодного разу не запитав, як я, жодного разу не намагався справді вибачитись або загладити провину. Просто хоче, щоб я змила це під килим, що ми могли повернутися до удавання, що ми щаслива родина. Я провела весь день, намагаючись зрозуміти, що я маю робити з цією інформацією. Частина мене хоче бути вище цього, визнати, що це було два роки тому, і він був пристойним чоловіком з того часу. У нас разом двоє дітей, у нас відбувається ціле життя. Піти означало б зруйнувати все: спільна опіка, продаж будинку, розділення нашої групи друзів, пояснення нашим родичам, чому ми раптом розлучилися. Це було б брудно, важко і виснажливо. Але інша частина мене знає, що я просто не можу зробити це. Кожного разу, коли він тепер каже мені, що кохає мене, я згадуватиму, що він говорив це саме Брітані. Кожного разу він робитиме мені компліменти, я задумаюсь, чи це його справжні почуття, чи просто слова, які, як він знає, він повинен казати. Кожного разу, коли він дивитиметься в телефон, я думатиму, що немає там когось нового, з ким він розмовляє, когось іншого, хто дає йому ту увагу, яка йому, очевидно, так зараз потрібна. Довіри більше немає, і я не знаю, чи можливо її повернути. Страшна частина в тому, що я думаю, якби я повірила йому, що роман нічого не означав, я б насправді почувалася краще. Принаймні тоді це було просто про фізичну увагу або дурну помилку. Але ті повідомлення були повні справжніх емоцій. Він закохувався в неї, він любив її, або думав, що любив. Він планував з нею майбутнє в своїй голові. Це не нічого, це не просто бажання уваги, це будування цілком інших стосунків, тримаючи мене на гачку. Я ще нікому не розповіла, ні мамі, ні найкращій подрузі, нікому. Частина мене соромиться, ніби я мала якось знати, мала відчувати, що щось не так під час того відрядження. Дерек продовжує питати мене, що я думаю, що планую робити. У мене немає відповіді. Я працюю на автопілоті, готую їжу, допомагаю з домашнім завданням, беру одяг і подібне, ходжу через руки дружини та матері, відчуваючи себе повністю порожньою всередині. Що мене турбує найбільше, це як легко він рухається далі, ніби це просто незначна вибоїна на дорозі для нього, щось, що треба пережити і забути. Тим часом я відчуваю, що весь фундамент обвалився. Інші люди одужують від зрад постійно, я це знаю. Пари йдуть до терапії, відновлюють довіру, стають сильнішими з іншого боку, але ті пари зазвичай мають партнера, який справді кається, який готовий докласти зусиль, щоб загладити провину. Дерек не здається зацікавлений у цьому всьому. Він просто хоче, щоб я пережила це, щоб його життя могло повернутися до норми. Він хоче, щоб я була крутою дружиною, яка не робить із цього велику справу, яка розуміє, що він зробив помилку, але це в минулому. Окрім цього, що це не помилка для мене, це зрада, яка активно відбувається прямо зараз, оскільки я дізнаюсь про це і оброблюю, що це означає. Останній удар прийшов сьогодні вранці. Я запитала його, чи він коли-небудь думав про Брітні, чи цікавиться, що могло бути, якби вона не закінчила стосунки. У нього з'явився такий відсторонений погляд у очах, і він сказав Ні, звісно, ні. Він ніколи про неї не думає. Але була пауза перед тим, що він відповів. Лише частина секунди вагання, яка сказала мені все, що мені потрібно було знати. Він думає про неї. Можливо, не часто, можливо, несвідомо, але вона все ще десь у його голові. Та, що втекла, та, яку він хотів більше, ніж хотів мене. Минуло менше двадцяти чотирьох годин з моменту, як я знайшла ті повідомлення, і я все ще відчуваю себе абсолютно іншою людиною. Жінкою, яка була вчора, та що думала, що має цінний шлюб і вірного чоловіка, більше не існує. Мене змінила ця порожня версія, яка ставить усе під сумнів і нікому не довіряє. А найгірше те, що Дерек, здається, навіть не помічає різницю. Ох, важкенька історія, але ми переходимо ще до коментарів. Те, що він спокійно заснув, поки ти плакала, говорить про все. Мій колишній зробив те саме, коли я спіймала його. Вони сплять спокійно, бо вже обробили свою провину місяці чи роки тому. Ти маєш справу зі свіжим болем, поки він уже пішов далі. Це не той хтось, хто справді шкодує про те, що зробив. Це той, хто шкодує, що його спіймали. А також те, як він намагався перевернути ситуацію на тебе за вторгнення в приватність. Класична маніпуляція. Ти заслуговуєш на набагато краще, ніж бути чиємось запасним планом. Можливо, мене засипають хейтом за це, але я щиро питаю, який у тебе план? Так, те, що він зробив, було жахливим, але це було два роки тому і явно не продовжується. У вас разом діти та ціле життя. Ти збираєшся все зруйнувати через повідомлення багаторічної давності. Я не кажу, що ти маєш просто пробачити йому, але, можливо, парна терапія перед будь-яким великим рішенням. Діти завжди страждають найбільше під час розлучень. Просто щось до роздумів. Це повернуло спогади, які я думала, що поховала. Знайшла щось подібне на ноутбуці мого чоловіка через три роки нашого шлюбу. Найгірше навіть було не в іншій жінці, а в усвідомленні, що я жила в абсолютно іншій реальності, ніж він. Він думав, що все добре, бо він про це знав і пішов далі. Мене щойно вдарило цим. Ми спробували терапію, але я ніколи не могла дивитися на нього так само. Та довіра не повернеться. Принаймні, вона не повернулася до мене. Ми розлучилися після року спроб це виправити. Іноді знання гірше, ніж незнання, навіть якщо незнання означає жити в брехні. Авторко, ти коли-небудь думала зв'язатися з Брітані? Я знаю, що це звучить божевільно, але в неї може бути абсолютно інша версія подій. Він міг сказати їй, що ви розлучені або розлучаєтесь. Багато цих військових ситуацій включають хлопців, які брешуть обом жінкам, а також, що його відправляли у відрядження після того часу. Бо якщо так, і ти не знала про це, то знаєш, що ще сталося. Тобі треба перевірити детальні виписки телефонних дзвінків, виписки з кредиток, Все. Якщо він зробив це один раз, він зробить знову. Автор. Я думала про це, щоб знайти її, але чесно, я не знаю, чи хочу відкривати ці двері. Частина мене потребує знати, що він їй розповідав про нас, але інша частина мене думає, що це просто зробить все ще гірше. Його більше не відправляли у відрядження після Японії, слава Богу. Але ти права, що я, напевно, маю перевірити інші речі. Проблема в тому, що я навіть не знаю, що я шукаю, і чи маю я енергію копатися у цьому всьому. Слухай, я був тим відрядженим подружжям, і самотність дуже справжня. Я зовсім не виправдовую те, що зробив твій чоловік, але відрядження псують твою голову способами, які цивільні люди не завжди розуміють. Ти ізольований, у сенсі за тисячі кілометрів від усього знайомого. Деякі люди справляються, надто зближуючись із тими, хто поруч. Аспект емоційного роману. Однак турбує. Це не просто «я був самотній», це він будував цілі стосунки. Питання в тому, чи він та сама людина зараз, якою був тоді, чи те відрядження змінило його тимчасово. У будь-якому випадку його реакція на те, що ти дізналася – сміття. Він має стояти на колінах і вибачатися, а не змушувати тебе почуватися погано за те, що ти застукала його. Він обрав тебе лише тому, що вона не взяла б його назад. Читай це речення знову і знову, поки воно не дійде. Ти не його перший вибір, ти його єдиний варіант, що залишився. І тепер він злиться на тебе за те, що ти засмучена цим, яка зухвалість. Цей чоловік спостерігав, як ти втрачаєш його дитину, і в той самий час говорив іншій жінці, що кохає її. Він не зміниться. Йому не шкода, він просто роздратований, що його комфортне життя порушили. Ти можеш залишитися і бути нещасною, або піти і врешті-решт знайти когось, хто справді тебе хоче. Це твої варіанти. Обирай мудро. Знаєте, це зараз дуже болюча тема з приводу військових і зрад, тому що в мене є знайомі дівчата, яким зраджують чоловіки, які знаходяться зараз на фронті, і це дуже важко. Я не на стороні зрад, але трішечки я все-таки розумію тих, хто там, тому що дійсно дуже і дуже морально важко, тому що ти живеш на постійному стресі і тобі потрібен швидкий дофамін, швидка підзарядка, грубо кажучи, моральна, і, на жаль, у більшості варіантів виникає лише зрада. Але тут людина взагалі не відчуває ніякої провини, він веде себе так, ніби що ти від мене взагалі хочеш, це окей. Якби він вибачився, якби захотів піти на терапію, мені здається, можна було врятувати якось ці стосунки, враховуючи, що вони разом з дітьми. Особисто я б їх не рятувала, тому що я таке не пробачаю. Але, скажімо так, я не була в такій ситуації, слава Богу, коли двоє дітей і в тебе чоловік, який зрадив ще два роки тому, і зараз, здається, у вас все нормально. Не зрозуміло взагалі, що робити в такій ситуації. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.